Скажіть, будь ласка, якщо батьки дуже помилилися при виборі хресних, хрещених, один в Бога не вірить, а друга особа проживала без шлюбу, хрещення дитини дійсне? Хрещення дитини дійсне. Більше того, от є навіть одна дієцезія в Італії, здається, одна, яка геть відмовилася від інституту хрещених батьків взагалі. Я особисто цього не підтримую, я вважаю, що це неправильно, але до суті хрещення належить хрещення особи, яка ще не була охрещеною, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, тричі поливаючи її водою. Не борщем, не супом, не пепсі-колою, не з фантою, не спрайтом і так далі, але ось саме водою. Ну і щоб ця особа, ну або відповідно її батьки, мали бажання до цього. Ну і от якщо сповідь може здійснити тільки священик дійсний, то хрещення може здійснити будь-яка інша особа, навіть невіруюча. Так, я не помиляюсь. Навіть невіруюча. Умовно кажучи, мусульманин, або єврей, або буддист. Якщо, наприклад, людина падає з літака і каже, я хочу бути охрещеною. Я не був хрещений ніколи, а, не знаю, з цілим літаком кришнаїтів летить. І каже, ось тобі водичка, полий мені тричі на голову, кажучи ось такі слова. І я там, Петре, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І це хрещення буде дійсним. Ось така от історія з хрещенням. І тоді не буде хрещених батька і мами. Натомість, в тому, що ви пишете, я тут бачу, що тут є дуже серйозне занедбання з точки зору священика. Щиро сподіваюся, що ви пишете про ситуацію, яка не була в католицькій церкві. Тому що в католицькій церкві бути цього не повинно і не може, тому що в нас має бути підготовка до хрещення. Звісно, батьків і хрещених як таких, вони повинні попередньо прийти, потрібно перевірити, чи вони можуть бути тими самими хрещеними. І, звісно, якщо, так як ви пишете, що один в Бога не вірить, то він не може бути хрещеним. Тобто, зверніть увагу, те, що я сказав, може охрестити той, хто не є взагалі віруючим, ну, наприклад, там той самий мусульманин, буддист, кришнаїт і так далі, але хрещений не може бути таким, який в Бога не вірить. Далі. А друга особа проживає без шлюбу. Ну, якщо ця особа проживає без шлюбу, і на хрещенні, ну, от, наприклад, Римо-католицькому священник задає питання, чи відрікаєшся від сатани? І тут людина, яка живе в гріху, каже, відрікаюся. Ну, так це неправда. Ти живеш зараз під його дією, прямою і безпосередньою. Чому ти кажеш, що відрікаєшся? Не відрікаєшся. Тому, звісно, що хрещення буде дійсне, але негідно звершене. Отак це називається.